Мої вітання. З вами пані Ганна і Радіо Бука. Аля Морейно. Пробач, якщо зможеш. Анотація. Вона вчителька молодших класів, яка самотужки виховує доньку. Він бізнесмен, успішно розвиває філію фірми батька. У минулому в них романтична любов і трагедія, відгомони якої через багато років не дають спати ночами. У сучасному в них ненависть, що готова зруйнувати мир навколо і завалити їх його уламками. Чи можливо зупинити цей тайфун? Чи зможуть вони пробачити себе й один одного? Минуло понад п'ять років. Рана зарубцювалася, лише періодично нила. Аня зіграла в моєму житті фатальну роль. Вона наочно показала, що всі жінки стерва, навіть ті, які здаються янголами. Довіряти їм не можна, і особливо їх не можна кохати. В тексті «Від ненависті до кохання» прощення дуже відверто. Приємного прослуховування.